Де там та книжка, що сьогодні презентація?
Там, на презентацію.
Ага, ще вас нема.
Поїхали. Е, Якщо Оля Володимирівна була в нас, якщо Оля Володимирівна не забрала. Я думаю, що вона забрала.
Хотів побачити.
Доброго дня, Христос воскрес, доброго дня.
Воістину воскрес.
Давайте, бо що ж ми зробимо? Бібліотека наче не маленька, але слава Богу.
Хлопці, хлопці здорові.
Ззаду, ззаду, ззаду. Ще можна чуть-чуть туди, щоб уже зайшли всі.
На старість стаю.
Бо в дверях не стояли.
Мокнув від голоду.
Слава Богу.
Не влазить.
Петро Іванович, будете в кінці слово яке казати?
Все, голосно.
За всіх усіх.
Ну, треба було нам сказати, ми б взяли розкладушку з дому.
Да. Не знаю, що це одні старічки, чи тут та.
А за цим, що вже я що, нічого не наливаю?
Весни обірване суцвіття,
Не.
Так, внимание, хлопці.
ядуче полум'я і смерть, останній тиждень того квітня і найстрашніший в світі геть. двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року виповнюється тридцять дев'яті роки після дня трагедії Чорнобильської катастрофи. Ніщо не віщувало біди, стояла тиха весняна ніч. Квітень завершував свою вахту в природі і мав передати її травню. Саме в таку з ночей двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року о першій годині двадцять три хвилини сорок секунд, коли всі спали безтурботним сном, над четвертим реактором Чорнобильської електростанції несподівано велетенське полум'я розірвало нічну темряву. Вогонь гасили до п'ятої години ранку. Аварія на Чорнобильській атомній електростанції двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року – найбільша в історії людства техногенна катастрофа. Та засурмив третій ангел, і впала з неба велика зоря, що палала, мов би світильник, і рухнула на третину рік та на джерела води. Імення цій зорі полин. І третина води стала, як полин, і багато людей померло від води, тому що вона стала гіркою. Ці слова ми знаходимо в книзі Откровення Івана Богослова. Та чи здогадувались жителі Чорнобильської зони до тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, що ці пророчі слова написані про їх рідний дім, в якому пропливали буденні радості і ніщо не віщувало біди? Сьогодні ми вшановуємо і низько схиляємо голови перед усіма, хто пішов тоді в ядерний вогонь, щоб зупинити ланцюгову реакцію смерті. Вклоняємось тим, хто усвідомлено й мовчки жертовно віддав своє життя, виконавши найвищий синівський обов'язок перед рідною землею і народом. Ратушнюк Андрій Андрійович, Кушнір Анатолій Григорович, Їжак Василь Іванович, Трачук Павло Андрійович, Бучацький Олексій Васильович, Тополєвський Микола Васильович, Алексеєнко Василь Павлович, Сабашок Василь Іванович, Карпенко Іван Антонович, Гарник Микола Петрович, Якимчук Олег Петрович, Хмара Дмитро Тимофійович, Прохоров Микола Володимирович, Мацюра Сергій Михайлович, Шепітко Володимир Іванович, Бурдейний Микола Іванович, Ремега Володимир Володимирович, Котик Степан Микитович, Погорілий Олексій Андрійович, Тодорашко Василь Іванович. Тож давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять про тих, хто заснув вічним сном, сказавши своє вагоме слово цій трагедії.
Додому так і не повернулись. І хто зна, чи цей мальовничий куточок ще раз відчує людський гомін та сміх і порине у буремний світ життя. Кажуть, час лікує. Через двадцять чотири тисячі років людство зможе забути про ту мирну атомну катастрофу, тому що це час повного розпаду стронцію і цезію. З них ми прожили тридцять дев'ять років. Живі і мертві, всі відважні, вітчизни матері сини. Людське життя, мов цвіт черешні, посипалось, не з їх вини. Нам горе люте миром перебути, нам поховати зло в бетон і бронь, і не забути, доки світ і люди, синів землі, що відлили вогонь. Ми щиро дякуємо сьогодні вам, наші дорогі герої-ліквідатори. Саме ви захистили Україну і світ від ядерної стихії. Ви, Шиманський Володимир Федорович, Ситник Степан Станіславович, Грубий Володимир Васильович, Бурдейний Володимир Іванович, Олянецький Микола Францович, Сібіковський Федір Петрович, Миронюк Олександр Володимирович, Могила Сергій Семенович, Значок Віктор Дмитрович, Кінщак Анатолій Іванович, Шумило Валерій Іванович, Ободянський Володимир Володимирович, Олянецький Петро Іванович, Кузнєцов Анатолій Віталійович, Ташко Юрій Федорович, Терезюк Анатолій Іванович, Шарапанівський Микола Борисович, Керівник Володимир Якович, Козоріст Володимир Якович, Дідух Петро Васильович, Яремчук Микола Іванович, Андронюк Микола Іванович, Кривенький Микола Васильович, Швець Володимир Андрійович, Мельник Павло Пилипович, Кирик Григорій Прокопович, Шевчук Федір Аврамович, Немирівський Юрій Сергійович, Осадчук Яків Омельянович. Кожен ліквідатор – це окрема історія героїзму, болі, самопожертви та любові до життя. І сьогодні ми говоримо вам дякуємо. Просто, щиро та від усього серця. Хай поруч з вами буде людська подяка за ваші вчинки та справи. Бажаємо вам міцного здоров'я, благополуччя та родинного затишку, тепла та мирного неба всім нам. І запрошую до слова Лука Петра Івановича.
Шановні ліквідатори, я хочу сам перед сказати велике спасибі працівникам бібліотеки за те, що вони організовують ось таку виставку, за те, що вони поіменно згадують тих, кого вже нема з нами, поіменно згадують вас. І це, мабуть, дуже правильно, тому що роки не то, що йдуть, а летять, і дуже швидко летять. І пам'ять, можливо, в деякій мірі може стирати це все, але коли весь час згадувати ось всіх вас і згадувати тих, кого вже немає, то, мабуть, це буде надовго. Всього було ліквідаторів шістсот тисяч чоловік. Перших тридцять чоловік це буквально за перших десять днів померли. Але з роками, з роками ті, хто отримав значну дозу, вони також відійшли у вічність. Тому дійсно ми сьогодні повинні про них пам'ятати, тому що це мільйони збережених життів. Вони своїм життям захистили інших людей. Вам бажаю багато років життя, здоров'я, щоб воно не мілішало, щоб не погіршувалось здоров'я, тому що на покращення, ну, у когось може чуть-чуть трошки покращиться, але вже коли паспорт відкриваєте, то відповідно ви ж знаєте, що дай Боже, щоб воно зберігалось таким, як воно є. І я думаю, що ми шануємо покладанням квітів цих хлопців, яких вже немає сьогодні з нами.
Так. Щиро вам дуже дякуємо за вашу таку нелегку і страшну працю, яку ви зробили.
Далі вже Так. Так. Ну скільки хоч мільйон? Не мільйон. Ну, как що далі чув вже Наталю слухати.
Дальше керуйте. Керуйте. Тако, хлопці, стати звідти, звідти, щоб з, з цими хлопцями сфотографуватися на портретах.
Може, на таку, якщо Петро Іванович, отако трошки сюди, вони
Давайте якось сіли.
Да, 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 ми сюди, сюди тако станемо.
перекриєте ви.
Захвати.
Ну, ти за свожами був. Якраз тоді свожі. Це я так край города вийшов, та три-чотири знайшов десь.
Це я зараз хоч почув, да? І, коротше, вони там, е, її старий, пхав, пхав, блядь, а піду свій лобку, блядь, коротше, просив. Зрив, блядь, бо мені ще там таке, от я не знаю, питаю, де Федюня? Він каже, щас я піду подивлюся, блядь, куди він пішов. А в нього нога одна назад, а друга вроді пішов до магазину, блядь, щоб подивитися, так не могли. І я, знаєш, сходив, заліз.
Фотографіруємося.
Коло кожної букви.
То ще не всі.
Ну, того ж відправили, знаєш?
Ні, а де?
Все, да?
Угу.
На п'ятий етаж, на п'ятий етаж привик.
Там вдома покурив.
Він віта собі купив. Хай бо я було.
І показники.
Приїжджаю в планшету, я
Трьохлітрову банку вдвоєм.
Сьогодні в черговий раз ми зустрілись тут біля пам'ятника, щоб відмітити тридцять дев'яту річницю події, які мали місце двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року. Аварія на Чорнобильській атомній станції загрожувала не тільки території України, а всій Європі. Великими зусиллями, можна сказати, голими руками ліквідаторам вдалося приборкати вогонь, а у листопаді вісімдесят шостого року накрити зруйнований блок станції саркофаг, тим самим заспокоїти людство, дати надію на завтрашній день. Нагадаю, що в ліквідації наслідків цієї катастрофи з нашого краю брали участь сімдесят п'ять чоловік. Всі вони були призвані в різні організації, з різний час та виконували доручену їм ділянку роботи добросовісно та якісно. Про себе, про наслідки перебування в Чорнобильській зоні ніхто не думав, знали, одне завдання потрібно виконати.
Вплив радіації на життя ліквідаторів дав знати про себе дуже швидко. Ліквідатори стали вмирати один за одним. І я хочу ще раз нагадати імена прекрасних людей, яких ми всі пам'ятаємо, знаємо, які пішли з життя, і назвати людей по населених пунктах, які проживають на сьогоднішній день. Почнемо з Ольгополя. Значить, першим відкрив рахунок смерті Поліщук Анатолій Володимирович з Ольгополя. Помер в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. За ним Марчук Віктор Іванович в дев'яностому році. Кліщ Олександр Миколайович у сімнадцятому році, дві тисячі сімнадцятому. Трачов Микола Дмитрович у двадцятому році помер. Терек Олексій Васильович в двадцятому. Коваль Володимир Кирилович в двадцять першому. Проживає чотири чоловіка на сьогоднішній день в Ольгополі. Це Брижатий Саша, Кобилянський Іван, Волковський Дмитро і Присяжнюк Валера. Подемовки. Матола Олександр Олександрович помер в дев'яносто другому році. Лайтаренко Олександр Олексійович у двохтисячному. Сауляк Анатолій Володимирович у дві тисячі десятому. Гандрабург Віталій Григорович у вісімнадцятому році. Московчук Олександр теж у вісімнадцятому. І Сліпенчук Микола Семенович, оце ми недавно, як в другому місяці цього року, були на похоронах, помер одинадцятого другого двадцять п'ятого року. І по Демовці на сьогоднішній день залишився один ліквідатор Василик Олексій Олександрович. По Сраківці Слободянюк Сережа Федорович помер у дві тисячі одинадцятому році і проживає на сьогоднішній день Кравець Володимир Михайлович з Ольгопольської О Т Г. В Лугах Башук Микола Іванович у дві тисячі дев'ятому році, а проживає Швець Володимир Андрійович. Сьогодні він серед нас. Поверехи. Котик Степан Микитович у дві тисячі восьмому помер, Шепітко Володимир Іванович у дві тисячі двадцять першому році. І проживає три чоловіки. Мельник Павло Пилипович, Андронюк Микола Іванович і Кирик Григорій Прокопович. По селі Каташин Кушнір Анатолій Григорович помер у дев'ятнадцятому році і живе Кривенький Микола Васильович.
Проживає. Іванович по Жабокрички помер у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Порогіськ. Бурдейний Микола Іванович у двадцятому році. Трачук Павло Андрійович у двадцять першому році помер. Хмара Дмитро Тимофійович у двадцять першому і Ремега Володимир Володимирович у двадцять третьому році. Проживає один ліквідатор Яремчук Микола Іванович. По Тартаку Тополєвський Анатолій Васильович помер у дві тисячі шістнадцятому році. Проживає три ліквідатори: Дідук Петро Васильович, Козоріз Володимир Яковлевич і Килюник Володимир Яковлевич. По селі Попова Греча. Погорілий Олексій Андрійович помер у дві тисячі першому році, проживає Шевчук Федір Аврамович. По Бундурівці Тодорашко Василь Володимирович помер у двадцять другому році. І проживає Терезюк Анатолій Петрович, проживає там на Бачнику. Переїхав з Чечельника. Так, і далі. Дивимося, що тут. По Чечельнику Прохоров Микола Володимирович помер в дев'яностому році, Їжак Василь Іванович в дев'яносто сьомому, Карпенко в дев'яносто дев'ятому, Ратушнюк Андрій Андрійович у дві тисячі першому році, Якимчук Олег Петрович у дві тисячі п'ятому році, Алєксєєнко Василь Павлович у п'ятнадцятому році, Гарник Микола Петрович у дев'ятнадцятому і Бучацький Олексій Васильович у двадцять першому. Проживає на сьогоднішній день чотирнадцять чоловік. Із них Шиманський, Шумило, я без, ви всі знаєте, як називають. Значить, Шиманський, Шумило, Грубий, Олянецький, Петро, Олянецький Микола, Кузнєцов, Ситник, Могила, Миронюк, Шарапанівський, Значок, Сібіковський, Сашко і Бурдейний. чотирнадцять чоловік. По Білому камені мав бути серед нас.
А я не живу.
Я назвали, але.
А тебе що, я не називав?
А що ж назвав? Ну я виїхав тоді.
Торік назвали вроді, назвали, ні?
Ні.
Олянецький, так. А, значить п'ятнадцять чоловік, значить, я вибачаюсь, кажу, живи сто літ.
Забув. Дивися.
Ніхто проти цього не має.
Головне здоров'я їм.
Так. Значить, Осадчук Яків Омелянович заговорив з ним по телефону, казав, все, було обов'язково, не прийшов. Це він проживає в Білому камені. І по Бритавку Немирівський Юрій. Це є двадцять третього у нього день народження, я його привітав, але не прийшов теж.
Ітого Ольгопільська громада територіальна із тринадцяти ліквідаторів, що тринадцять ліквідаторів втратила із дев'ятнадцяти чоловік. Залишилось шість чоловік на сьогоднішній день. А по Чечельницькій територіальній громаді, значить, із тридцяти шести чоловік дев'ятнадцять немає. Значить, шість чоловік Ольгопольської громади, двадцять дев'ять чоловік Чечельницької громади, що двадцять три ліквідатори по Чечельнику, і того двадцять дев'ять чоловік на сьогоднішній день у нас ще в строю стоїть. Ну, оскільки ми відділилися, таке неофіційно якось з Ольгополем. Вони там по-своєму, а ми тут по-своєму. Так що, да, вони не пояснені.
Вони ні по якому. Бо вони не, не, не збираються. Єдине, що ми завезли туди фотографії цих, що померли в бібліотеку, і там вони куточок зробили.
Да, вони то так само в бібліотеці оформили все все.
Музеї там є. Да, і музей дали.
Да. І так із сімдесяти п'яти чоловік, які по району були на ліквідації, тридцять три чоловіки на сьогоднішній день померли. Як я казав, вже залишилося двадцять дев'ять чоловік. Прошу присутніх пом'янути тих, кого я зачитав, кого серед нас нема, на жаль. І щоб ми з вами ще не один рік зустрічалися і пили за своє, за їхнє здоров'я. Зараз всі підемо, поставимо квіти, сфотографуємося, а потім підемо в чайну. Там нам накрили стіл, і ми ще пом'янемо цих хлопців з чаркою в руках, бажано, щоб усі пили.
Добре християнської традиції.
Давайте поставимо.
Культура бачу, я ти.
Ага.